До 70-річчя прориву лінії «Вотан» та звільнення Мелітополя від фашистських загарбників в місті будуть встановлені пам'ятні дошки видатним особистостям нашого краю. Серед них герої Радянського Союзу, визволителі Мелітополя, а також керівник підпільно-диверсійної групи. Про місце та час відкриття пам'ятних знаків сьогодні на прес-конференції розповів голова правління Союз краєзнавців Мелітопольщини Володимир Різник.
Головний краєзнавець міста Володимир Різник розповів, що виготовлено шість пам'ятних дощок, які будуть встановлені до 70-річчя звільнення Мелітополя. Перша буде відкрита керівнику підпільної диверсійної групи Олександру Чугунову. Група в кількості 12 чоловік виконувала завдання для 9-ї армії. Через тиждень після окупації Мелітополя вона була викрита зрадником. Її керівника Олександра Чугунова та його заступника заарештували та стратили.
Подвиг Чугунова был оценен страной. Он был награжден в то время довольно редкой наградой, довольно редкой и высокой наградой. Это орден, это подтвердит, я думаю, Владимир Николаевич, это орден Отечественной войны первой степени. Вторая награда была еще как бы важнее. Ее было меньше, чем даже Героев Советского Союза. Это была награда, значит, партизану Отечественной войны первой степени.
Олександр Чугунов був старішим депутатом та працівником виконкому. Відкриття пам'ятної дошки відбудеться 18 жовтня на будівлі Палацу культури «Жовтень». До речі, саме тут 2 січня 1940 року Олександр Чугунов відкрив першу сесію Мелітопольської міської ради. У понеділок, 21 жовтня, буде встановлено дошки героям Радянського Союзу Володимиру Карачуну та Петру Середі на будинках, де вони народились та жили. Наступного дня буде увіковічена пам'ять ще двом героям – Пилипу Штанько та Леоніду Боброву. Останню дошку відкриють Василю Петрову 23 жовтня на будівлі військкомату, звідки він був призваний до лав радянської армії.
Партия регионов внесла средства на доску дважды Героя Советского Союза Петрову. Я хочу еще отметить поддержку, полную поддержку наших властей. Шанина Геннадия Ивановича не могу не назвать. Андрея Федоровича Чапа, он вообще самое активное участие принимал, а документы принимались, как говорится, сходу, решались.
Як зауважив Володимир Різник, на встановлення пам'ятних знаків на будинках, де проживали герої Радянського Союзу Пилипу Штанько, Володимиру Карачуну та Леоніду Боброву, навіть є відповідне рішення міської ради від 15 жовтня 1998 року.